А далі продовжуємо ефір ситуацію на передовій. За підтримки авіації на Краматорському напрямку російські військові атакували Часів Яр. Ситуація під контролем підрозділів Сил оборони, повідомили у ранковому зведенні Генштабу Фейсбук. І більше про ситуацію в районі Часового Яру дізнаємося від представника прес-служби 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Іван Петричак з нами на прямому зв'язку. Іване, вітаємо.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Власне, із зведення Генштабу знаємо із дня в день, що дуже важка ситуація зараз на Часовому Яру і дуже важко нашим зараз оборонцям. Там розкажіть, будь ласка, власне, детальніше про те, якою є ситуація в зоні відповідальності вашої бригади.
Ситуація критично складна. Ворог продовжує наступати, намагається максимально протиснути лінію фронту. Днями, на жаль, окупантам вдалося вклинитися в нашу лінію оборони, перейшовши канал. Нині всі зусилля бригади йдуть на те, аби максимально знищувати окупантів, знаходити їх по одному і знищувати. Ворог зараз він локалізується, він заблокований і йде робота на знищення цього противника. Але разом з тим окупанти застосовують авіацію дуже гучно. Сьогодні від ранку у нас в зоні відповідальності.
Так, на жаль, у нас є проблеми зі зв'язком. Нагадую, що спілкуємося ми із Іваном Петричаком, це представник прес-служби 24-ї бригади імені Короля Данила. З ними говоримо, яка ситуація зараз у Часовому Яру, саме там працює бригада. Пане Іване, так, підказує, що з'явився зв'язок. Ви говорили про те, що авіація активно працює на напрямку.
А разом з тим, що окупанти не покидають спроб прорватися, вони застосовують зусилля авіації, це і каби, і нурси, різні калібри артилерії, тобто намагаються максимально знищувати усе, що є у них на шляху, аби протиснути фронт. Традиційна для них модель поведінки насправді.
Чи можете розповісти трохи детальніше, як вдалося їм, власне, прорватися, подолати цю відстань між каналом і про те, які вони зараз сили і засоби використовують, чи бачите збільшення чисельності їхньої кількості?
Дивіться, важкою ситуація була впродовж останнього місяця. Окупанти не полишали спроб, були штурми кожного дня, але саме зараз за такої погоди, коли то дощ, то сонце, того дня був сильний туман, дуже щільний туман. І окупант використав це, аби під прикриттям зайти. На жаль.
Тобто в такі моменти не можуть працювати наші розвідувальні БПЛА, наскільки я розумію, і це ускладнює роботу.
Так, звичайно, погодні умови дуже ускладнюють роботу традиційно. Це не секрет, це не щось нове. Так кожного разу, коли там зійде зміна погоди, відбуваються зміни на фронті. Ситуація динамічною була і до цього. Попри переважаючі сили противника, бригада виконує завдання і робить все, зусилля всі покладені на знищення противника. І разом з цим противник тут гине в промислових масштабах. Це величезні втрати, але на втрати ми розуміємо, що ми бачимо це окупантам. Це їх не зупиняє і не стримує.
Чи намагаються російські військові вибивати нашу логістику і чи вдається це їм?
Не тільки окупанти намагаються порушити нашу логістику, ми так само працюємо на знищення логістики окупантів, у них теж вона дуже складна. Знову ж таки, зараз ми воюємо в той час, коли дрони в небі 24/7, і наші, і окупантів. І зрозуміло, що під час виявлення пересування окупанти намагаються максимально завдавати нам втрат, так само, як ми знищуємо його машини. Якщо ви подивитеся на взагалі про інтенсивність фронту, якщо говорити, то варто просто подивитися на картинку за каналом, там, де окупант намагається наводити ту логістику. Наші безпілотні системи, розвідувальні дрони наводять артилерію. Це відбувається і зараз, і просто в цю хвилину йде знищення цієї логістики. Так само і FPV-дрони відпрацьовують, і по тим самим малим групам, які пересуваються, намагаються перебігати канал, іде знищення їхнє. Те, що сталося, це не назвати, знаєте, чимось таким неочікуваним, тому що завжди за зміни погоди, коли туман щільний, ці дрони наші розвідувальні, так само як і окупантів, вони просто виявляються сліпими, і тоді вже відбувається на фронті посилення натиску, посилення оборони.
Власне, чи можете ще трохи розказати про те, які хитрощі чи нові засоби, нову техніку намагаються російські військові задіювати? Власне, чули від речників інших бригад про те, що на деяких напрямках вони намагаються в тому числі передягатися і в цивільний одяг, і таким чином намагатися десь потрапити в тили наших захисників. Десь вони намагаються по-різному комплектовувати дронами, різними додатковими засобами і так далі. Що спостерігаєте з боку ворога на вашому напрямку?
Якихось хитрощів, якихось ноу-хау, не знаю, вже за 3 роки війни чогось такого екстраординарного сказати і назвати важко. Тому ворог намагається застосовувати всі методи, які може, аби і хитрощі, знову ж таки, передягнутися в якусь форму, використовувати наші там стрічки, скотч і В основному, що можу я сказати на нашому напрямку, це використання піших порядків зі зміною час від часу на штурми механізовані. Тобто там впродовж 3 тижнів, 2 тижнів ворог зовсім не застосовує техніку, а потім намагається кидати її в великій кількості. Та вона горить, але ворог все ж таки такою неочікуваністю намагається брати, та, бо 3 тижні піші, піші, піші порядки йдуть, потім раз техніка заїхала, погоріла, знову піші порядки йдуть. Тобто отак от намагається маніпулювати, отак от змінювати натиск.
А що саме за техніку вони використовують? Є якась теж система, чи те, що привезли, те й використовують?
Системи тут скласти не можна та й не потрібно насправді. Техніка використовується як спосіб підвозити і боєприпаси, і піхоту. Техніка може бути найрізноманітнішою від гусеничних БМП або колісних якихось пікапів. Тобто все, що є в наявності, те й застосовується.
І також, власне, у виданні The Time на днях читала про те, що загалом українським оборонцям доводиться кожні декілька місяців вигадувати якісь нові засоби РЕБ для того, щоб захиститися від російських дронів. Wall Street Journal 19 жовтня також писав про те, що українцям не вистачає засобів радіоелектронної боротьби. Власне, чи це так і чи є зараз потреба в тому, щоб якомога більше українців донатили для того, щоб були ці засоби РЕБ, яких не вистачає?
Дивіться, в армії завжди не вистачає ні сил, ні засобів, ні часу. Ну, і це традиційно, тому що ми воюємо з переважаючими силами противника. І в ось цю нестачу сили засобів входить так само і РЕБ. І робота по покращенню цього РЕБ, пошуку тих частот, які будуть глушити FPV-дрони, відбувається там не раз, там в тиждень або місяць. Це відбувається кожного дня. Кожного дня наші хлопці сидять і думають, і розробляють, впроваджують якісь все нові і нові способи, аби ці системи РЕБ були дієздатними і могли все ж таки захищати наших хлопців на передовій. Завжди кожен підрозділ має свої лабораторії дронів, багато підрозділів працюють над тим, аби тестувати ці дрони на РЕБ-системах і збирають на це гроші. Кожен підрозділ робить це на своїх соцмережах, і українці донатять гроші. Та зрозуміло, що зараз всім складно, і українці, мабуть, уже втомилися донатити, але ми все ж таки закликаємо кожного разу віддати якісь там пару гривень, які, якщо є така змога, це дуже допомагає і вберігає наших солдат, тому що за ці гроші купуються комплектуючі, які потім працюють в РЕБ-системах, в FPV-дронах, завдають ворогові втрати і бережуть наші життя.
І ми також закликаємо зі свого боку заходити на офіційні сторінки 24-ї бригади. Там є вся доступна інформація, як долучитися, як допомогти бригаді і теж внести свій вклад у цю перемогу. Пане Іване, дуже вам дякую за те, що доєдналися.
Дякую.
Іван Петричак, представник прес-служби 24-ї окремої механізованої бригади імені Короля Данила, був з нами на прямому зв'язку.